Ну, а детальніше про ситуацію на фронтах російсько-української війни і не лише про неї будемо говорити із військовим експертом Сергієм Грабським, який вже є з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, доброго вечора, я вас вітаю.
Добрий вечір, вітаю студія.
Найперше, що хотів би у вас запитати, ось пан Володимир Зеленський, президент України, так, під час такого невеличкого, будемо говорити, турне Європою, він зустрічався з різними західними лідерами і спілкувався із ними, зокрема, про передачу нам важкого озброєння, про передачу нам штурмовиків і так далі. Дискусія на тему винищувачів перебуває у початковій фазі. Зокрема, так вважає глава уряду Польщі. Він говорить про те, що це мало було б бути рішення з боку НАТО про передачу Україні винищувачів. Польща потім ухвалить рішення, що робити, якщо буде однозначна згода з боку НАТО, що можна передавати винищувачі Україні. Подібні заяви від Польщі ми чуємо вже неодно, неоднократно. Ми чули подібні заяви, але я ось що хочу вас запитати. Разом із тим, як країни одна за одною заявляють про свою готовність надати нам винищувачі натовського зразка, разом з тим чимало країн, на озброєнні яких перебувають винищувачі радянського виробництва, модернізовані винищувачі радянського виробництва, такі як Міг двадцять дев'ять або Су двадцять сім або інші, вони говорять, що ми готові вам вже їх передавати, але чомусь ми випускаємо ось цю інформацію із поля зору. Скажіть, будь ласка, наскільки нам важливо зараз справді отримувати винищувачі, хай буде радянські, але все ж таки отримувати їх зараз, і не потрібно перенавчати пілотів, тому що наші пілоти вже вміють на них літати, поки ми чекаємо на ті винищувачі, які нам передасть НАТО, чи то буде еф шістнадцять, чи то буде Єврофайтер, я не знаю. Але наскільки зараз нам важливі і ось такі радянські винищувачі, які країни нам деякі готові передавати?
Ну, знаєте, якщо загалом говорити, то треба усвідомлювати, що нам потрібна люба зброя, яка нам буде доступна, і в тому числі літаки. Чому саме літаки, і підкреслимо, не обов'язково західні, чому вони нам потрібні на сьогоднішній день, це так само очевидно. Ми починаємо отримувати велику, вірніше, продовжуємо отримати і починаємо отримати західну броньовану техніку. Безумовно, ця техніка – це техніка наступу, і для проведення успішних наступальних операцій ця, ці бойові колони, ці ударні кулаки мають бути прикриті з повітря. Безперечно, що противник буде використовувати проти нас всі доступні сили та засоби, і тому, знаєте, я б сказав, що потрібні нам любі літальні апарати, і це не обов'язково.
Пане Сергію, чи є ви ще з нами на прямому зв'язку? На жаль, Є в нас проблема зі зв'язком. Знову ж таки, можемо припустити, що через обстріли, які сьогодні здійснювала Російська Федерація по території України, є перебої зі світлом, є перебої зі зв'язком. На жаль, але ми обов'язково спробуємо пана Сергія повернути до нашого етеру. А тим часом давайте, поки ми його перенабираємо, подивимося історію ще одного військового. Ми завжди вам розповідаємо цікаві історії військових, які нас захищають, які зараз перебувають на передовій. Ага, пізніше повернемося до історії, тому що пан Сергій повертається до нашого етеру. Сергій ГРАБСЬКИЙ, я нагадаю. Так, пане Сергію, будь ласка, продовжуйте, бо, на жаль, сталися проблеми зі зв'язком.
А, так, і тому я кажу, що нам потрібні літаки всіх типів, які тільки можуть забезпечити нам успішні дії наземних військ для прикриття їх з повітря. В тому числі літаки можуть наносити і удари супровіду, тобто розчищати дорогу нашим броньованим колонам, які підуть в наступ вони через певний час. Тому і пострадянські літаки нам так само можуть стати в нагоді, і, як я вже сказав, з чого я починав, ми будемо раді, раді любій авіаційній техніці, яка надійде на забезпечення Сил оборони України.
Так. Пане Сергію, також минулої п'ятниці, якраз тиждень тому, Сполучені Штати Америки заявили, що нададуть нам нову військову допомогу, і там був перелік того озброєння, яке нам готові надати Сполучені Штати. Серед всього цього переліку була одна дуже цікава ракета до «Хаймарс», до М двісті сімдесят, це джі ел ес ді бі. Це ракета, далекобійна ракета, яка може вражати цілі на відстані до ста п'ятдесяти кілометрів. І хтось, я не пам'ятаю, чи Інститут вивчення війни, чи якась інша подібна інституція, вони одразу ж в той же день намалювали таку карту бойових дій, карту України, карту розми... лінію розмежування і показали радіус дії цієї ракети. І ми бачили, що вона може покривати майже всю лінію фронту і навіть тил ворога. Скажіть, будь ласка, наскільки такі ракети далекобійні до «Хаймарсів», до М двісті, до М двісті сімдесят можуть змінити хід битви, як вони можуть вплинути на хід боїв на, на фронтах російсько-української війни?
Ну, знаєте, жодна зброя в одиничному вимірі, чи то «Леопард», чи то «Абрамс», чи то еф шістнадцять, сама по собі не може змінити хід війни. І ми це розглядаємо в комплексі. І саме тут ми розглядаємо комплексне застосування всього спектру боєприпасів, які надаються до «Хаймарсів», в тому числі джі ел ес, чи дальнобійні ракети, вибачте, ніяк не запам'ятаю цю абревіатуру. Чому це важливо? Це тому, що це дає нам можливість покривати повну, на повну глибину бойові порядки противника. І в даному випадку ми говоримо не про тактичну глибину бойових порядків, а вже й про оперативну. Внаслідок застосування ракет «Хаймарс», які ми зараз маємо на озброєнні, противник вже змушений був перемістити свої системи логістики і наказати розміщ... розвантажувати свої ешелони і військові транспорти за сто кілометрів від лінії фронту.
З нанесенням ударів такими ракетами противник змушений буде так само реагувати і відсовувати свою логістику ще далі. Це значно ускладнить йому процес забезпечення військ. Це серйозно ускладнить йому процес доставки озброєння і бойової техніки, тому що російські танки, попри те, що вони там можуть мати досить великий запас ходу, вони обмежені в моторесурсі. Тобто цей танк може дійти до лінії фронту і вже не зможе далі продовжувати бойові дії. І так далі, і тому подібне. Логістика завжди була такою слабкою ланкою російської армії, і таке серйозне відсунення логістичних ланцюжків від лінії фронту і дуже серйозно впливає на противника. Тобто так, можна мати на передовій велику кількість військ, можна мати на передовій велику кількість артилерії і танків, але без боєприпасів, без пального, без, вибачте, патронів та харчів це все стає безпорадною масою, яку легко дезорієнтувати, дезінтегрувати і знищити. В тому числі ця ракета дозволить наносити удари і по пунктам управління російських військ. Пам'ятаємо, що російська армія є жорстко вертикально структурована, і знищення цілих об'єктів, пунктів управління, ну, просто руйнує систему управління військами і перетворює їх на безпорадний натовп. Тому такий вид озброєння як компонент нашої наступальної ударної місії є надзвичайно важливим для нас.
Дякуємо, пане Сергію, за те, що доєдналися до нашого етеру. Військовий експерт Сергій Грабський був з нами на прямому зв'язку.